Друзі, всім привіт! У мене сьогодні тут така незвичайна посилочка. Чотири посилки з трусами. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Я вже колись купував труси на AliExpress. Вони були у гарній якості, а по вартості вони навіть вигідніші, ніж купувати у нас. Тому я ось вирішив купити ще. Ну і давайте дивитись. Це різних чотири місця, тому о, не прив'язуйтесь, якщо якісь вам не сподобаються, вони всі були куплені в різних магазинах, тому о, кожна посилка — це окремий товар. Так, дивіться, ось такі труси. Man Underwear. Є чотири різних кольори. Матеріал дуже приємний до тіла, я вже відчуваю. Є чорний, сірий, більш темний сірий і ось такий, не знаю, болотний, зелений. Купував я чотири ікс ель, у мене зараз вага вісімдесят сім кілограмів. Я для себе обрав такий розмір. Так, дивіться, це на дев'яносто п'ять відсотків поліестер і на п'ять відсотків спандекс. Труси гарні, цікаві, шви гарно прострочені, ніде нічого не стирчить, ніяких ниток. Дивіться, все дуже добре зроблено. Тягнуться взагалі круто, легенькі, на теплу пору року те, що треба.
Так, ну ви бачите, ціна зараз перед вами. Обирати кольори ви не можете, але можете обирати розміри, такі, як вам необхідні. Дивіться, там внизу є табличка з розмірами, як саме треба обирати. Ось дивіться, для кожної ваги є свій розмір. Дивіться, дивіться свою вагу, обирайте і користуйтесь тим розміром, який вам необхідний.
Так, переходимо далі. Так, тут має бути щось з гарними розцвітками. Так, дивіться, вони такі веселіші. Тут бачимо п'ять різних кольорів. Ось такі з оленями та совами.
Гарні трусіля. Тут з відбитками рук та губ. Тут якісь зірочки і полосочки. Гарно виконані. Ці, ці краще, ніж попередні, якщо чесно. Тут з написами і також рисочками. Ну і тут з якимось кухонним приладдям. Чашечки, блюдечка, чайнички, ложечки. Ну, гарні, гарні трусіля. Дуже мені подобаються. Так, по складу тут дев'яносто п'ять котон і п'ять відсотків спандекс. Вони набагато кращі, ніж, ніж ці попередні. Ці приємні просто тому, що вони м'якенькі, а оці по складу своєму. Ну, ще раз показую, дивіться, які гарні кольори. Веселі, яскраві. Оці особисто раджу. Мені дуже сподобались. До речі, забув сказати, ці я також купував чотири ікс ель. Цей розмір для інтервалів від вісімдесяти до дев'яноста кілограмів. Ось тому я вже бачу, що вони мені підходять по розміру.
У цій моделі у нас є вибір і по комбінації, і по кількості навіть в упаковці. Я брав ось цю на п'ять штук. Також можете обирати різні розміри для того, щоб було легко оприділитись з вашим розміром. Ось заходите сюди, дивитесь підказочку, і е, тут є виміри і в сантиметрах, і в дюймах. Які вам необхідно, обираєте по табличці, потім тут вказуєте і купуєте. Якось так. Для того, щоб було ще легше купувати, обов'язково користуйтеся кодами, які я залишив спеціально для вас в описі під цим відео. Вони діють на всі товари, окрім мобільних телефонів.
Так, наступні. Так, дивимось наступні. Це в нас три ікс ель вже бачимо. Так, тут якийсь шильдик.
Дуже яскраві. Тут також дев'яносто п'ять котон, п'ять спандекс. Приємні, так само, як і попередні. Так. Бачимо помаранчеві. Ось такі голубі з чорними полосами, так само, як і тут з чорними. І ось такі чорні. У комплекті троє е, трусів. Тут бачимо, що до, е, до зросту сто вісімдесят п'ять та ваги дев'яносто п'ять. Але я гадаю, що мені з моїм зростом сто сімдесят два і вагою вісімдесят сім вони будуть як треба, в самий раз. Ось дивіться, назва. Назва є на резинці і ось тут, на кожній парі. Виглядають гарно.
Так, тут, друзі, дивіться, можна обирати різні е, комбінації кольорів, або можна взяти ось декілька е, одного кольору. Також можна обирати розмір. Для того, щоб легше було оприділитись з тим, який вам необхідний розмір, отут є така маленька підказочка. Ось дивіться, виміри в сантиметрах є і виміри в дюймах. Який вам зручний, обирайте і для себе правильно можете обрати свою модель, свій розмір.
Так, ну і що, остання посилочка. Схотілося мені спробувати ось такі трусіля. Вони дуже-дуже тоненькі, дихаючі. Дивіться, як преміально їх склали. Кожна пара у своїй окремій упаковці. Бренд, бачимо, називається miiow. Давайте відкривати. Так, бачимо, у нас тут також дев'яносто п'ять, е, що це, хлопок, бавовна і п'ять е, спандекс.
Приємні на дотик. Дивіться, резинка майже не відчувається, швів немає, безшовна резинка. Круто зроблено. Є ось така подвійна тканина. До речі, на всіх на них є подвійна тканина, я забув вам сказати. Тому навіть на найтонших не буде нічого просвічувати. Все дуже добре. Мінімальна, мінімальний напис, цей miiow, є тільки попереду збоку, позаду навіть цей шов зроблений е, майже безшовно. Шов зроблено безшовно. Як би це не звучало, але ви бачите. Ось є такі. Давайте ще подивимось інші. Всі вони також чотири ікс ель. Ось такі е, світло-сірі. Взагалі по якості дуже круто зроблені. Ніде майже немає швів. А ті, які є, зроблені дуже-дуже гарно. Нічого не стирчить. Ось так само зроблено, як і там. Подвійна тканина. Так, наступний колір. Ну, все те саме ви бачите. Відрізняються тільки кольори. Вставочка у всіх кольорах сіренька. Так, ну і останні. Останні просто чорні. Напис бачимо. Напис сірий на чорному. Вставочка також сіра. Ну, гарні, дуже гарні трусіля. Так, друзі, я піду ще раз, щоб бути впевненим, що вони мені всі підходять, я їх поміряю і скажу вам свою думку з приводу того, чи вартують ці всі трусіля своїх коштів. Так, друзі, отже, передивився я ще раз, переміряв всі моделі, і що я хочу сказати, не дивлячись на те, що ось ця моделька найдешевша з усіх, і сумнівний тут е, такий е, склад, але вони найніжніші до шкіри, найприємніші, взагалі їх не відчуваєш. І тут, по-перше, е, і сама тканина тоненька і м'якенька, і сітка ось ця теж е, дуже тоненька і приємна до тіла. Тому ось ці, е, хоч і найдешевші, вони найприємніші взагалі до тіла.
Оці також приємні. Вони приємні ще й за рахунок того, що взагалі немає ніде швів. Дивіться, тут швів немає, тут також немає, все пропаяно, я так гадаю, але я можу помилятись, я не знаю, як саме це роблять, але дивіться, ніде швів немає. Дуже круто зроблено, ось тут шви і ось тут шви. Все, більше ніде немає швів. Все зроблено максимально класно, якісно. І мені вони сподобались так, як вони сидять і як вони до тіла по відчуттю. Ну, але по кольорам, дивіться, вони ну, не дуже цікаві. По кольорам мені дуже-дуже сподобались ось, ось ці. Ось ці. Оці всі дуже такі веселі, яскраві. Мені сподобались. Ну, оці такі невзрачні по кольорах, а всі інші дуже круті. Мені сподобались. Ну і ці, хоч і однотонні, але вони теж такі не сумні, скажімо. Ну, чорні це просто чорні, а ось ці такі веселі, святкові, можна сказати, такі яскраві кольори. Мені подобаються яскраві. Ну, дивіться, всі гарно сіли, всі по розміру підійшли. Враховуйте те, що коли ви їх будете у пральній машині або вручну стирати, вони трошечки сядуть і можете брати там трошечки більше, ніж вам потрібно. Тут все гарно, нічого ніде не тисне, все ідеально сіло, мені сподобалось. Для того, щоб було дуже зручно ходити, саме те. Ось, всі модельки я раджу, ви для себе обирайте, яка вам сподобалась більше, можете в коментарях писати, що вам сподобалось з цього. Але ще раз повторюю, оці найприємніші, оці також приємні, але ну, вони круті за те, що немає швів. Оці просто яскраві, а ці максимально такі веселі. Мені прям дуже сподобались оці і ось ці найдешевші. Посилання всі залишу, переходьте, купуйте, також залишу о, коди, з якими буде ще дешевше. Ну а з вами був, як завжди, Олександр Тікка. До скорих зустрічей. Усім па-па.